Вони безпідставно
А поясню, чому ми бездійствуємо. Справа в тому, що вони отримують хабарі. Від цього. У нас справа в тому, що дивіться, тут людина Поліщук, Поліщук Вячеслав Іванович, він керівник Р Д А Коростишівської. Відповідно, у нього є там певні важелі впливу на місцеву прокуратуру, п'яте десяте. По одній із інсайдерських інформацій, те, що ну, ми, нам стало доступно, його поставили на, на голову Р Д А з умови для того, щоб він міг легалізувати це, це, цей видобуток. Ось. Що там? І поставили його сюди, щоб він легалізував і зміг привести до якогось законного знаменателя.
Угу.
Ще один з моментів, його поставили того, чому, тому що він входить, так називаємо, вузьку таку групу осіб, які, в принципі, представляють в даному випадку Б П П по області, там їх є так називаємо як політсовет свій.
Угу.
Головою цього є там Рабінович Олександр Юхимович, також туди входять там Сухомлин Сергій Іванович, там Зубко Геннадій Григорович з Києва, там курує їхню діяльність.
Угу.
І Поліщук є один, одне із осіб, яка входить в це коло осіб. Ось.
Так. Що ви можете пояснити, надати яку інформацію з приводу цього?
Ну, що можу надати інформацію? Хочу пояснити те, що нам стало відомо, що компанія «Силікор», один із кінцевих бенефі... одним із кінцевих бенефіціарів є Поліщук Вячеслав Іванович, тире нинішній голова Коростишівської Р Д А, здійснює свою діяльність без необхідного переліку дозвільних документів, а також не сплачуючи необхідних рентних платежів за землекористування та користування надрами. Окрім того, нам Нам відомо, що особи, які здійснюють трудову діяльність на цій відкритій гірничій розробці, офіційно не працевлаштовані та з їхньої заробітної плати не стягується жодних необхідних відрахувань.
Відомо.
Тепер все це, а, а саме несплата необхідних платежів, є е, грубим порушенням законодавства України, а також, на мою особисту думку, несе е, пряму загрозу незалежності України, а також є яскравим прикладом економічної диверсії зі сторони посадових осіб, які розкрадають державне майно.
Тримай.
У зв'язку з цим ми вирішили привернути увагу керівництва правоохоронних органів до цієї ситуації. Все, погоджуюсь так. Скажіть, будь ласка, треба поставити мені. З моїх слів записано вірно, мною прочитано, правильно?
Повністю.
Добре.
Так, так.
Добре, так.
Саня, там волки.
Ну, бо там за столиком щось удобнее було писати.
Згоден.
І солнышком так світить.
Андрюха, ну ты не второго, да? Он же сказал, девяносто второго. Да?
Угу.